Різдво. Сонечко повернуло на весну. Хоч підлий довбограй намагався зіпсувати нам свято, але марно. Наша годівниця вже енергонезалежна. Камеру увімкнули заздалегідь, синиці прокинулися вчасно. Півні співають, сусідка відром брязкотить, а безпілотника, який нещодавно впав за селом, МНСники прибрали й сліду не лишилось. Наші леляки живуть у своєму віками налагодженому ритмі. Хвилин через 15 після появи першої синиці прокинулися й інші. Одна за одною хапають по насінині, не затримуються вже в годівниці. Розголос серед птахів пішов, звідусіль злітаються. Бувають і сутички. А от і перший горобець. Так поспішав, аж послизнувся. Пес гавкнув, горобець цвірінькнув, попередив, що прибув. Горобець горобцем, але який? У нас у леляках є різні горобці, хатні і польові. Гляньте на щоку. Щока сіра, а на ній чорна пляма, наче невмитий цей горобець. Польовий горобець. Синиці до насіння, горобець до пшениці. Так і миряться. Ніби однакові за розміром птахи, а смаки у них різні. От і вживаються між собою. Еколог Гаузе в Америці сформулював принцип конкурентного виключення. Його так і називають принцип Гаузе. Якщо два види співіснують, то вони мають розділені екологічні ніші хоча б за одним параметром. Це вчать на першому курсі біофаку. І наші горобці з синицями також це вивчили.
Надоїла горобцю крупа, і він вирішив продемонструвати міжвидову конкуренцію за ресурс. Гаузе на інфузоріях досліди ставив, математичну обробку робив, а нам тут з годівниці всі закономірності по телеку показують. Горобці й синиці застосовують різні стратегії у використанні одного ресурсу. І вже вимальовується закономірність. Горобець перебував у годівниці 4 хвилини. За цей час синиці зробили 55 ходок за насінням. 55. Крути не верти, якщо гуртом їсти якийсь ресурс, то він рано чи пізно закінчиться. І отут спрацював принцип Гаузе. Кожен взявся шукати щось своє. Горобець подав здьобати крупу, а синиці беруться до сала. За пару годин такої активності годівниця спорожніла. Можна й підсипать трохи. А перед тим, як підсипать, варто й почистить. Як правило, підсипка у цю пору в нас годині в 10. Коли вже взялися підгодовувати птахів, то треба до цього ставитись відповідально. Головне – не зупинятися. Птахи звикли до годівниці, розраховують на неї. І якщо ви раптом припините це діло, ваші пернаті підопічні залишаться не просто голодні, дехто може й загинути.
З іншого боку, не варто формувати залежність від годівниці. Дайте трохи вранці, трохи ввечері, а вдень нехай поворушаться. Сьогодні у нас жолуді. Це, так би мовити, відходи виробництва. У нас в національному парку є програма відтворення корінних деревостанів. Ми у шкілці вирощуємо дубки, щоб висаджувати їх у ліс. Частина жолудів чекає весняної посадки в погребі. Може, ви помічали, що деякі жолуді мають дірочки? Це довгоносик відкладає у них яйця. Личинка виводиться та виїдає плід зсередини. От такий брак птахам і віддамо. Трохи пшеничної крупи з міллю, не пропадати ж добру. І щоб не все було так просто, вдень насіння не насипом, а в грінці. Так у нас у леляках називають суцвіття соняшника, коли уже насіння дозріло. Минуло менше хвилини, як синиці вже тут. Напевно, спостерігали з грушки за цими маніпуляціями. Ніби трохи здивовані. Але за годинку вже впевнено скубуть. З краю беруть, як ми в дитинстві підряд виколупують по насінинці з грінки. Відтягли на самий краєчок, аж сойка на них свариться. От і догралися. Але нічого, на вечір ще жменьку насіння ці бешкетниці отримають, щоб ситими полягали спать.